Всім привіт! Київський режим найближчим часом планує здійснити провокацію проти Придністров'я, її здійснять підрозділи Збройних сил України із залученням забороненого в Росії націоналістичного формування «Азов». Про це заявили журналістам у четвер в Міноборони Росії. За наявною інформацією, найближчим часом київський режим готує збройну провокацію проти Придністровської Молдавської Республіки, яка буде здійснена підрозділами Збройних сил України, в тому числі із залученням націоналістичного формування «Азов», в Росії визнаний терористичною організацією і заборонений. Як уточнили в Міністерстві оборони, як привід для вторгнення, планується інсценування нібито наступу російських військ з території Придністров'я. Для цього беруть участь в постановочному вторгненні українські диверсанти, будуть переодягнені у форму військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. У Міноборони також підкреслили, що уважно відстежують ситуацію на кордоні України з Придністров'ям і готові реагувати на будь-які зміни обстановки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!